Зразу видно сімейна хвороба. Я думаю, на записі це буде погана ідея. Принаймні в моєму випадку.
Єгора гвалтують, а ти цей Сталкер граєш. Ну, звучить як непогана ідея.
Ну так він теж в сталкері, але він в другому.
Да. В другому, в двох смислах, двоз- двозначно, так сказать, звучить. Все спізд... все спиздили, все спиздили. М.
Ну я чую когось долбойоба, саме головне. Я чую, що хтось пиздить.
Мгм. А, кстати, ми давно не читали ці щоденник Мішина.
Ай, щас.
Міщений, хуєм поміщений.
Перші враження, піздець.
Ну це, да, перша, перша далека вилазка. Отже, відправляюсь у першу далеку вилазку зоною до колишньої ен де і «Агропром» за документами військової експедиції. Разом із завданням почув інформацію Крамара. <laughs> Крамара, Крамара, извиняюсь. Більше схожу на легенду про місцевість десь на півночі, дорогою до центру зони.
Е, все, мене спалили, извиняюсь.
Е, все нормально. Е, беручи до уваги той факт, що з головою в мене явно не все в порядку. Ну, по житті, братан! Е, треба цю тему пробити і людей поспит...
М.
е, поспитати, да. Хто зна, може...
Пробити так само, як Ілюху. <laughs>
Блять, пробити. Хто зна, може я теж там бував. Так і ще, крам... Крам... Блять, Крамар чи Крамар, извиняюсь, долбай... Має інформацію, що саме стрілець цю місцевість начебто навчився проходити. І торговці хочуть довідатися, в який, в який спосіб.
Two hours later.
Нехай. Час до роботи. Спочатку поспілкуватися з кабаном, а якщо розмова закінчиться добре, доведеться ще лізти під землю. Мені здається, йому пізда.
Да, так і вийшло. Е, де?
Так, де журнал?
Хорошо.
Операція Агропром.
Так.
Ёб твою мать. Слишком много букв.
Да.
Ну я вахую. Що можу сказати? Ну, принаймні, ці фамілії мені нічого не говорять.
Да.
Ёб твою мать. Не.
О, сейчас будут хорроры психологические.
<laughs> Там будут кровосиси. И контролеры. Я чувствую жопой. Все. Ліфт. Я не вірю ліфтам. Хто тут? А по жопам. Э, у мене психологічний хоррор. Що, блядь?
Блять, може сьогодні ж два рази дугу штурмануть.
What the hell? Що за арті... Що за аномалії? Ілля, це нормально?
Мгм. Мгм.
Дай подивлюсь.
<laughs>
Що за хуйня?
Настя же істерика, блядь.
Що за підар на моєму робочому місці?
Настя каже, це місце знайоме.
Ай.
<laughs>
<laughs> Я на цьому моменті з гри вийду скоро. Полтергейст?
Полтергей.
<chuckles>
Ідіть нахуй.
Знайти код до дверей.
Угу.
Найтемніше місце зони, побудоване з найсвітліших намірів.
Блядь.
Що, вилізло?
Блядь, дуга світиться. М-м.
Мгм. Понятно.
Сексуальність присутствує. Ой, біля дерева ще. Господи, боже, який секс.
<chuckles> Настя тоже тут. Настя в ахуе просто.
Все-таки там аномалія хороша.
Мгм.
Я так понять.
Мгм.
Якщо зараз в мене щось нападе. Блять, мені не нравиться цей кусок. Ні, я просто все бою, що зараз хтось звідти ви...
Да.
Ууу, это моё.
Да.
Пиздец, блять.
А я просто
Це вообще на стрім дивлюсь, блядь, кому я вообще здався?
Не дали мені навіть чекнути, ви мені цей вот вже.
Ну, согласен, согласен, мы пидорасы, тут зря быканули.
Сука, я нагадую, я хочу чекнути, що в мене в інвентарі.
Я понимаю это, понимаю.
Ні, ну то, що монолітовський костюм получше, чого-то я насправді не сумнівалася, скажу вам чесно.
Это полностью. Настя в ахуе. <chuckles> Мені подобається, як Настя акуратно проходить, я навіть менше пиздіть тут буду.
А пам'ятаєш, як я проходив? А Настя вогами користується?
Понял. Чим?
Тихо, блядь.
Я понял.
Тихо. Е, не вот это вот не
Так це навіть, ну, блядь. Я понял. Закрою-ка я її їбальник.
Блядь, який ж грим потужний, я не можу.
Я, кстати, до сих пор не продав другому S.T.A.L.K.E.R.
Моє єбало безцінне в цей момент.
Я типу Настя в ахуї була, я впевнений.
Fuck this shit, I'm out.
Fuck this shit, I'm out. один, два, чотири, три, один, два, чотири, три, один, два, чотири, три, один, два, чотири, три. один, два, чотири, три. Охуенный пароль, блядь, конечно.
Да, надежно.
Надежный, как швейцарские часы.
Да-да-да, хотів тільки це сказати.
Так, подождите.
<chuckles>
Все, <laughs> я безопасно иду.
А я хотів раніше не замічав.
М.
Блядь, ёбаный полтергейст пішов на! Мене що, стрілець боїться, чи що?
<chuckles> В ужасе, це в ужасе.
Ну, бо я боюсь.
<chuckles> Настя, я по тобі бачу. Мгм.
Якого ху... Блядь.
Так що. <chuckles>
Гандон!
Що ви всі такі злі?
Мгм.
Сука, я не понимаю, за що.
Все зона, братан. <laughs>
Блядь. Ти мою фразу спиздив.
Мгм.
Це моя фраза.
Нет. Блядь, ну если он и есть.
<laughs> Просто буде.
Для уверенности. Блядь, я в ахуї з цих полтергейстів, блядь. Хто їх придумав? Я хочу цій людині подивитися в очі. Я хочу спитати, що ця людина курила.
Ну, Григоровича спитай.
Мгм, мгм.
Я чую десь подъёб, но я не можу його поняти.
Когда выйдет S.T.A.L.K.E.R два?
Ну цей, блядь, вопрос я помню.
Завтра.
Тебе це тоже касається, гнида.
Тут що, десь контролер, блядь?
Ой, хтось в аномалію попав?
Блядь.
Настя непогано викашує, мені подобається.
<laughs> Я, я тоже.
Знову до дверей кот находить. <laughs> Підарас. Да, блядь.
Та зона, братан.
Нахуй.
А чого сексуальність?
Ебать тут полтергейстів. Ти проморгала те, що ти почала грати в S.T.A.L.K.E.R. Да, таке все.
Ні, це я, на жаль, я засікла ще давно-давно.
Ном-ном-ном. Я ламав.
Я ломал стекло. <laughs> Блядь, ну який секс, сука.
Блядь!
Блядь, Настя з двостволки буде виносити псевдогіганта.
Я напомню, псевдич вирубайся одним рожком.
Да. От і всьо.
Привет, дорожник.
Іпі, ти перший псевдогігант.
Е.
Звичайно, звичайно, він, е, жо- жорстко понерфлений в тіні Чорнобиля, але це твій перший псевдогігант, я тебе вітаю. Ти вбила самого жорсткого мутанта в зоні. Ну, конечно, не, не в тіні Чорнобиля, но, но, ну не можеш цього довести, так би мовити.
Ну, блядь, не може бути все так просто.
Ну да.
дев'ять, п'ять, два, чотири.
Запомнив. Настя переконалась вообще, що надо чаще сохраняться було, як і я.
Що, блядь?
Настя психологічні хорори вже не.
Наш провідник, блядь, бідний, бідний Вітя.
What the hell? Але, блядь, мені туди, а що мені там робити?
Я ж тебе показую, да.
Що за... Блядь, це капсули, oh no.
А ну, капсули.
Привет.
Блядь!
Ну, Настя
Зачем тут споряжение? Тут якийсь пиздец!
Да як це все винести? Да, Настя щось заподозрила. І я тобі скажу більше, не одна ти заподозрила, бо по класі ігор, якщо, якщо десь багато спорядження в одному місці дають, значить це означає, що щось летить.
Значить, значить, босс, да.
Значит, нам пизда. Подождите, а що за хуйня? А на що мені туди?
М.
Тут червоне щось происходить.
Тобі надо ж документи знайти.
А через кого у мене ця хуйня, блядь?
Да.
Я не понимаю. Щось ка пе ка занеслося. Цікаво, а я помру зразу? Ну я чекну. Де документи, блядь? Ага, вижу. Що це було, блядь? Що, блядь? Де документи? А куда мені?
М.
Не пон.
Мгм.
Куда?
Мгм.
Подождите, не пон.
Ага.
Занадто виснажено.
<laughs> Які тут є?
Це не аномалія, це якась хуйня. Куда бігать?
А, <laughs> я поняв.
Подождите. Ну нахуй. Треба отдохнуть, подождите.
Ага, хуй.
Так, секунду, блядь.
<chuckles> Е, Настя перейшла той етап, коли вона готова викидувати горілку.
Эм...
Two hours later.
А це, кстати, комета.
Да.
Можеш снять артефакти і буде похуй.
Не прогрузиться.
А, пока что я нихуя не понимаю.
Я ж кажу, зніми артефакти і буде все одно, ти зможеш пройти.
Реально? Я вам не вірю.
Да, я не знаю, реально <unintelligible>
Так да, реально. Серйозно. Без рофла.
Я перед цим моментом. Якщо я здохну, я не здивуюся. Але це не помогло.
Як як не удивительно, да.
<laughs> Боже, як же я, сука, наїб.
Ну ти сука, Єгор, я не можу.
Two hours later.
Не помогає, пока що.
Є!
Вона доперла. Слава тебе, господи, блядь.
Да! Вибачаюся.
Ёб твою мать.
Боже, як у мене горіло очко, ти не представляєш.
Э, э, стоять! Не! Куда? Блядь. Підар.
Ой, а мене псі випромінюванням. Похуй, наверное.
Співчуваю. Насті теж всі випромінювання.
А, ну воно хоча маленьке, типу, поэтому, в принципе. А, не, вообще уже не маленький.
Конечно.
Хімери. Э, блядь. Після будуна. Вот ахал нахуй. А де вихід?
Туди її. Настя щоби як може.
Аграрний цех.
Я хочу к Сидоровичу.
Що? А!
Може, це вона? Я построю ще мощніше. А, ні, ні, по цьому, по правому, по правому я добив. По правому, жорстче постріляй, щоб прям... А, а, да. От, все, можеш тепер, тепер можеш іти.
Зажать.
<chuckles>
Зажать, як цей, як зажало яйця. Блять.
Нам всім пиздец, пацани, ви понимаете?
Так, ну що, був у ікс вісімнадцять, документи приніс.
Ой.
Так, ага. А ось це дуже навіть цікаво. Розповім, не повіриш.
Ви по ролям нахуй читаєте, ви кончені?
М, да.
Він читає за всіх ен пі сі, я читаю в основному свої записки.
Мгм. Ого, як. Да. Так, ти диви. Навіть і не припускав такого. Як усе запущено. Ну добре, забирай їх. Е, це все треба віддати барменові, а тобі за роботу
Заохочу.
заохочення. Не,
Е, торгуватися, мені треба їда. Доведеться купляти. Що купити? Хліб чи ковбасу чи консерви?
не знаю.
Еніки, беніки, їли вареники. Раз, два, три.
Непогано. Гарний товар.
У мене просто люмени нахуй зламані.
Все нормально? Без паніки?
Все нормально. <chuckles> Да, не панікувати. Таке буває. Настя в ахуї, Ігор в ахуї, всі в ахуї.
Вибачте, пробачте, ви мусите мене пропустити.
Убий! Убий їх!
Ні!
Убий їх! Убий їх! Убий їх, сука, моментально, дай йому одному їбло, сука, блядь.
Я слишком, я слишком добрий, щоб битися зараз.
Дай йому в'їбало, дай йому в'їбало. Дай йому в'їбало.
Настя, Настя живе по правилам джунглей.
Да, живе по правилам джунглей.
Дай йому в'їбало. Дай йому, сука, в його, сука, блядь, е- наглий і тварющий, сука, єбальник.
Сука, блядь. Пацани, стреляйте там, пиздец.
Я, я в ахуї.
Блядь, Льоня кур'єр, якого хуя?
Або друзі. Мгм.
Я Льоню кур'єра бачу частіше, ніж свою маму.
<laughs> Бай, Настя.
Вау.
Що там?
Осторожно, дальше дикая территория.
О, да. Хто це йде? Пожди. Хто це йде там? Справа. Мені цікаво. Боже, чекай, чекай. От.
Це?
Ти хто, блядь? А ззаді?
Ярик Панадол, Денис Школяр.
Пошли нахуй, ідем далі. <chuckles>
Ілля.
Я думав, це демон цей гусар.
Або тут б'ються люди, або...
Ой, сейчас там же буде той самий момент.
Настя в ахуї.
Збирав уже.
Э.
Ой, які ви лохи.
Сева бульдозер. А а не, Сава бульдозер.
Бульдозер. Сава, блядь.
Зразу видно, це от зашарені мужики, в них енергетики. Бля, ти стоїш раком, тобі піздець.
Да съеба трупы, нет.
Скріньте, мужики, скріньте.
Подожди.
Будьте внимательны, идет от бара. Волкодав, я не понял.
Мгм.
Он что, один перестрелял наших снайперов?
Хе-хе.
Да. Отправь пару ребят прикрыть ваши задницы.
Я понял. Пойдем-ка деграб.
Але вони стараються.
Більш мутанти люблять сонних сталкерів. Та ну, блядь, неужели?
Да, значить, це м мене любима вишка без нюансів. Ебанута.
Ауч.
Кажи, кажи, я тобі вже скажу чесно.
Я потерялася. Я застряла.
Ну, в тебе в тебе є твій ль о, любий вказівник.
Я знаю, що в мене є мій любий вказівник, який завжди мені поможе. Зазвичай не за безплатно, але інколи буває виключення. Я тут підарасів потеряв.
Я вообще про стрілочку на міні-карті. <laughs> Ну, але я тоже, да.
А, понятно.
Мгм.
Зомбі!
Серега Гангрена.
Реально зомбі?
Так я бачу, йому сталі. Ладно, логічно, блядь. Тобі місцеві ці достопримечательности нравляться?
Да.
Окей.
Без приціла навіть ліпше попробувати.
Інколи да.
Блядь, які ти...
<laughs> Я тільки тільки сказ тільки похвалила, е, і тут сразу це. Розслабила розслабила ти так с Георг сутулий.
Я просто чуть-чуть...
Бач, сразу цей, ну, розсла Ярик Дог.
Я просто чуть-чуть розслабилась. Ну, виглядає місце кріпове. Ну, типу, я би осознанно сюди би не ходила. Але з тим, що в мене місія, убить, ста...
Ну
убить самого себе в якомусь сенсі.
М, ну і, в принципі, дізнатися, хто такий стрілець. Ну і помогти тут їм. Я бачу, хто це? Це бандити? А, ні. Не бандити.
Не похоже. Ну, або вони ними були.
Ну, коли ти дізнаєшся да. Ну, коли ти дізнаєшся всі ужаси Янтаря, то я думаю, тобі ще буде більш крипово ці місця.
Поки він мене не видить, мені похуй.
Блядь, гангста.
Піздець.
Проще. Знаєш, от новачок.
Хребет, мишка хребет. Ну, по ньому видно. Як генста стріляє. <chuckles>
Ні, ну локація реально стрьомна. А тут, блядь, не поспориш навіть.
Блядь, вона в другому сталкері не менш стрьомна в якомусь сенсі.
У-у-у. Я туди пролізу коли-небудь.
Труба.
Мені здається, мені прийдеться туди лізти.
Хто його знає.
Що, блін? Тут галюцинації якісь?
Е, будь обережна, на горизонті ти можеш побачити чорного сталкера.
Вау. Спасибо.
Так, так, так.
Ой.
Так, ми знаємо про цю лабораторію.
Чогось цікавий.
Однак її точні координати нам невідомі. Крім того, будь-яка спроба потрапити туди є надто небезпечною. Ми вже давно вивчаємо випромінювання лабораторії ікс шістнадцять. Туди не пройти без спеціального захисту. Ми розробили відповідний пристрій, але для його налаштування необхідно провести низку вимірів. Якщо ти допоможеш нам зробити ці виміри, то отримаєш робочий прототип, за допомогою якого зможеш пробитися до лабораторії.
Ну, от і чудово. Поговоріть із Семеновим і відправляйтеся. Усе необхідне в нього вже є. Добре. <chuckles>
Сімен. Се, Сімен.
Семен. I love Семен.
І так.
Семенов.
Ти Сімен?
Семенов. Так, мічений.
Професор прохав мене прогулятися до місця вимірів.
Чудово. Йдемо негайно. Одному мені там робити нема чого, а от із тобою. Думаю, ми швидко впораємось. Головне, не підпускати близько кадаврів. Ти як, готовий?
Е, швидко ми впораємося тільки з тим, хто зараз озвучує діалог Семена і Міченого, тобто ми з тобою. А от е, хуяриться ми зараз пойдемо за Семеном.
Ну, в нас довго.
Зовні занадто небезпечно, йди першим. Розвідай місцевість біля лабораторії. Кадаври знову заворушились.
Ну, коротше.
М, да.
Нову місію.
Я щас буду, щас будуть прекрасні фрази від Семенова.
Так. А підказок не буде, правда, так понимаю? А, супроводити його надо. Е! Е! Підо! О. Фух. Я вже хотіла.
Тримайте мене, семеро!
Тримайте мене семеро. Сука, його фрази. Гордон Фріман. Жалко Гордона Фрімана.
Веня лісовий.
А, до речі, ти Гордона Фрімана не знаходила, точно.
Мама? Вибач, я не мама.
Мама. Да. Ти мене по- Я мічений, хуєм поміщений.
Hello, Ski. It's me, Dark One.
It's me, Dark One. Remember I tried to kill Strelok?
Sherlock, change, change my mind.
I changed my mind.
Почекай трохи. Зараз я зроблю виміри і рушимо далі.
Да. О, він стол забрав в нього. Тепер у нього покраще ствол хоча б. О, бля, подивись, зараз буде анімація прекрасна.
Так. Трохи зашкалює, але випромінювання у нормі.
Это не
Это не окей.
Треба йти далі.
окей, это очко. Чего, блядь?
Ну, да, судячи з того, що відбувається, це не окей.
Так, це весь цей час були випромінювання?
Ось ці хорора наганяють.
Тримайте мене, семеро! Бий!
Бля, тут треба буде в одному моменті зберегтися. Швидке збереження зробити. Приблизно при виході з труби. Коли там вже буде біля труби чисто, то там зроби швидке збереження.
Угу.
Бий!
Отут?
Бий!
Да, можеш тут зробити.
Бий!
Да, нормально.
Бий!
Тихо, блядь, не вмирай.
Бий!
Що сталося? Він загинув? Негайно повертайся!